Зовсім коротенько зроблю порівняльну характеристику, де краще, тобто вигідніше, накопичувати власний капітал для себе. Ну, думаю, що той варіант, чи треба накопичити, чи не треба, взагалі відпадає, тому що надіятися на когось – це не варіант. Щоб ми колись мали можливість добре жити і не працювати, для цього нам потрібен капітал. І його треба накопичувати десь. Де можна накопичити? Я вибрала три варіанти: дома, банк і страхова компанія, лайфова страхова компанія. Я говорю про міжнародні компанії, які працюють у світі вже дуже давно. І по таких критеріях ми проаналізуємо, прохарактеризуємо: це надійність, прибуток, інфляція, податок, захист, пільги і додаткові можливості. Отже, дома. Яка надійність дома? Ну, поставимо плюс і тут же поставимо мінус. Я розумію, що більшість українців кажуть, що хочуть відкладати гроші тільки дома, тому що вони нікому не довіряють, друзі. Так, дома можна і треба мати якісь певні резерви, фінансову подушку. Та дома ви, по-перше, не зможете накопичити хороший капітал, це дуже складно робити. Найбільший ворог грошей – наші руки. Ми завжди можемо ті гроші потратити на якісь інші непередбачені події. І довгий термін однозначно дома відкладати дуже складно. По-перше, з дому може хтось потягнути ті гроші, а в сьогоднішніх умовах, коли ми можемо втратити і будинок, і квартиру, це взагалі стає під дуже великим питанням. Тому, скажімо так, є свій плюс, бо ніби вони у нас під руками, і в той же час це дуже великий мінус. Щодо банків, друзі, я ставлю знову ж таки плюс, але ставлю і мінус. Чому? Тому що залежно, яку суму ви будете відкладати. Якщо в банку вибираємо, то банк мусить бути учасником фонду гарантування. І тоді при банкрутстві банку, бо банки банкрутують, вони можуть банкрутувати, вам фонд гарантування поверне, але максимум шістсот тисяч гривень. І то в порядку черги. Тобто там треба буде те, деякий термін чекати. Тому є плюс, якщо ви тримаєте до шістсот тисяч, мінус, якщо ви не проконтролюєте варіант, якщо банк е- збанкрутує або якщо ви тримаєте там більше грошей. Щодо страхових компаній, я можу поставити всі три плюси. Чому, друзі? Тому що лайфові страхові компанії міжнародні, згідно міжнародного законодавства і нашого вже українського, вони не мають права себе оголосити банкротами. Такий закон. Для цього у них є таке поняття, як страхові резерви. Для цього у них є таке поняття, як момент перестрахування, надійність інвестицій, на відміну від банку. Банк може інвестувати в різні сфери, страхові компанії інвестують тільки в надійні проекти. Жодна міжнародна лайфова компанія не збанкрутувала, а вони працюють понад двісті років. Тому це найнадійніше місце, де можна собі накопичувати гроші.
Далі про прибуток. Дома, звісно, у вас ніякого прибутку немає, вони мертво у вас там лежать. В банку, звичайно, є прибуток, ставимо плюс, нехай там не, невисокий, так, але він часто може не покрити рівень інфляції, але тим не менше він є. В страхових компаніях він теж є, я навіть поставлю два плюси. Чому? Тому що в лайфових страхових компаніях, якщо ви накопичуєте гроші, працює таке поняття, як складний відсоток, тобто йде процент на процент. Ви проценти не забираєте, йде капіталізація. І дякуючи довгому терміну, ви дійсно зумієте накопичити дуже хороший капітал. І між іншим є таке поняття як самодисципліна, тому що мінімальний термін компанії все-таки десять років. І за цей термін ви, звісно, накопичите собі хороший капітал і гроші круто у вас там спрацюють. Далі щодо інфляції. Вдома, звісно, немає ніякого покриття, ваші гроші знецінюються вдома. В банку теж нема поняття індексації. <clears throat> Ви поставили певну суму грошей, якщо ви будете жити за рахунок процентів, гроші піддаються інфляції. В страховій компанії є таке поняття, як спеціальний фонд індексації, ставлю плюсик. Він є, він працює. Якщо ви будете приймати участь у цьому, це добровільна справа, але ви таким чином дійсно вбережете вартість ваших грошей. Є така опція. Щодо податків, дума. Ну, дома тут ставимо плюс, звісно, вам ніякі податки не треба платити, ваші гроші просто мертво лежать. В банку ви платите податок, тут є мінус, бо ви платите податок, і щомісячно у вас ці податки знімають. Сьогодні це вісімнадцять процентів плюс, так, напишемо вісімнадцять процентів плюс п'ять процентів військовий збір. В страхових компаніях ставлю плюс і ставлю мінус. Чому? Податок, в принципі, є, але цей податок буде аж в кінці дії договору. І вам аж в кінці дії договору ви стільки шістдесят відсотків прибутку, шістдесят відсотків прибутку ви заплатите цей податок. Ну, як буде далі, будемо бачити, чи буде ще військовий збір, чи не буде, ми будемо бачити, тому що це буде через роки. А по-друге, тепер кожного місяця у вас не знімається цей податок, таким чином у вас збільшується сума накопичень. І ще є один варіант. Якщо ви берете програму до сімдесяти років, згідно законодавства, податок ви ніякий платити не будете, тому що, тому і є і свої плюси. Щодо фінансового захисту. Тобто, якщо ви, боронь Боже, там якась хвороба, якась там інвалідність, каліцтво, якісь травми, звісно, ви ніякого захисту вдома не будете мати. Всі гроші, які ви мали вдома, ви потратите на лікування, правда? В банку теж у нас немає ніякого страхування. В страхових компаніях ви маєте оптимальне страхування, максимальне страхування може бути і для ваших родин, і для сім'ї, якщо людина пішла з життя. І якщо якісь травми, якісь там опіки, Втрата працездатності, серйозні критичні захворювання, тобто ви маєте повний фул по страхуванню. Його дають тільки страхові компанії. Щодо пільг, ну, звісно, дома ніяких пільг, по які ви маєте, в банку ви теж не маєте пільг, в страхових компаніях ви маєте пільгу. Ви маєте можливість повернути вісімнадцять відсотків прибуткового податку. Тобто, якщо ви кожного року відкладаєте там двадцять-тридцять тисяч, якщо ви відкладаєте, то вам держава через податкову поверне цих вісімнадцять відсотків прибуткового податку. Договір з лайфовою страховою компанією має таку пільгу. Це теж дуже крута опція. І, між іншим, це теж гарантія від держави. І, друзі, можливості. Що це значить можливості? Якщо ви вдома зберігаєте гроші, ну, кому ви що порадите? Зберігати гроші вдома, між іншим, так і українці роблять, так? Нікому не довіряю, я тримаю гроші вдома. І таким чином ви не несете ніякої відповідальності ні перед ким. В банку, якщо ви тримаєте гроші, ви теж не маєте ніяких можливостей додаткових, тому що якщо ви людині порекомендуєте депозит тому чи іншому банку, ну, в кращому випадку вам можуть там сто-двісті гривень кешбеку дати. В лайфових страхових компаніях ви це маєте можливість, тому що якщо ви будете мати такий договір, і якщо ви розберетеся в її суті і будете рекомендувати такі програми вашим близьким, вашим знайомим, це все проходить на державному офіційному рівні, ви будете мати можливість додатково заробляти гроші. Це як додаткова опція. Ви можете це робити, можете не робити. Коротенько я вам провела такий аналіз, робіть собі висновки, приймайте рішення.